I am uh, Cristiana Macchiusi. My position in the mission is uh, prosecutor advisor. Uh, yes, it's uh, my first visit and very happy and honored to work with uh, the cadets because uh, I have high expectations.
А для мене особисто це перший візит до вашого вищого навчального закладу. Для мене честь і задоволення працювати з курсантами, тому що у мене досить великі очікування стосовно того, як вони зможуть поглибити свої знання і вдосконалити навички розслідування серйозних злочинів.
I mean, uh, from this training, uh, have deeper knowledge of the legal framework investigation. As uh, you could see from some reactions that I have had, I'm really amazed about their level of preparation.
Так, як ви могли побачити з моєї реакції, я надзвичайно вражена рівнем підготовки. Я ставила конкретні запитання і дуже чіткі і правильні відповіді отримала стосовно відмінності, наприклад, між незаконною міграцією та торгівлею людьми.
For example, they are perfectly aware about the distinctions of uh, two particular crimes, trafficking, and then they also reported uh, some, uh, something about the investigation.
Вони також розповідають про те, як буде здійснюватися слідство, тому я вражена і можу сказати, що вони дуже добре підготовлені до майбутньої роботи.
So I think that such activities are useful.
А такі заходи є корисними, тому що завдяки ним ми покращуємо і підвищуємо спроможність молодих людей виявляти, розслідувати злочини. Вони будуть краще знати, як а, працювати з жертвами, як взаємодіяти з прокуратурою і як взагалі представляти справу в суді, чітко усвідомлюючи роль, яку вони там відіграють.